Всім привіт! Я переїхав на новий об'єкт. Зараз я вам покажу, що я тут маю робити, що це за квартира. Це у нас двокімнатна квартира і кухня-студія буде. От така у нас одна кімната. Тут у нас плитка. На підлогу піде плитка шістдесят на шістдесят. Такого кольору, як і на минулому об'єкті, але розмір шістдесят на шістдесят. І вона має йти отак по кухні, коридор, заходити в ванну і в туалет. Тут на цій стіні у нас буде е, три плитки шістдесят на метр двадцять. Е, воно має бути симетрично, центра, так і так. От. І, в принципі, от така сама плитка, як на тому об'єкті минулому. Ще у нас тут буде плитка під дерево дев'яносто на двадцять. І от така звичайна кераміка шістдесят на тридцять, це на стіни в ванній кімнаті і в туалеті, основні стіни. З цікавого зараз я вам покажу. А, ну і робоча частина фартух тут також буде з плитки шістдесят на шістдесят. Цікавостей покажу вам санвузол. Отакий у нас санвузол. Отакий санвузол, доволі невеличкий. І вчорашнім днем я зробив підготовку, закидав ці штроби від сантехніків, закидав підлогу, вирівняв цю частину. З цікавого, що у нас тут трап неможливо було встановити нижче. Він на вісім сантиметрів зараз. Тобто будемо нарощувати тут екструзією. П'ятерка плюс двойка. Тобто сім сантиметрів ми наростимо це. Для того, щоб наша стяжка потім набагато швидше висохла. І наша душова зона має бути від цього краю, від стіни до стіни. Тут буде невеличкий конверт. Откос у нас планується звузитись по п'ять сантиметрів орієнтовно. І по периметру буде підрізка сорок п'ять градусів, заусовка зроблена. Це з цікавого, то, що тут буде в ванній. Санвузол, ну тут, в принципі, те саме, але мені ще треба буде обшити інсталяцію і потім викласти цю інсталяцію. От треба ще думати, як це зробити, тому що ця труба мені дуже заважає. І її ніяк не прибрати всередину. Сюрприз від сантехніків. Ну, але вони також, напевно, не могли нічого з цим робити.
Так що от буду тримати вас в курсі, як просувається мій ремонт, поки я займаюся підготовкою. Плиткою буду займатися трохи пізніше, коли вже все підготую, коли залию піддон, підготую стяжки, скручу інсталяцію, і поки воно буде сохнути, я буду займатися укладкою плитки на підлогу. Всім гарного дня, дякую за увагу, до побачення. Ще зустрінемось на моєму каналі.